Бабуся, поїхали, дорогенька.
Ні, їдьте, я не поїду.
В смислі?
В смислі не поїду.
Ви що, бабуся, мене попросили, щоб я вас забрав, бабуся.
Ні.
Ви ж сказали військовим.
Да, я обращалась, просила, на коліна падала.
Ну, чого?
Ну, не можу, Не можу, не можу.
З собаками заберемо вас.
Ні.
Чого?
Усі шість заберемо, поїхали.
Бабуся, ви що?
Ні, ні.
Бабусечка, ви ж просили, щоб ми вас забрали.
Да, на коліна стала.
Ну, так поїхали.
Ні, ні. Чому? Не поїду, я не можу бросити.
Кого?
Я не можу хату бросити.
Та не ви приїдете, потім як легше стане, бабуся.
А куди ми поїдемо?
Ми зараз на цій машині поїдемо.
А куди?
Ми зараз в Павлоград і там розмістимо вас. Бабуся, поїхали, давайте, швиденько.
Ні, ні.
Бабуся!
Ні. Я вам дякую. Велике превелике.
Бабуся, ви іздіваєтесь над нами?
Ні.
Ви просите на колінах, щоб ми приїхали, ми, ризикуючи життям, приїжджаємо до вас, а ви кажете, я не поїду. І що це, як це називається, бабуся? Як це називається?
Зрада.
Вот.
Правильно?
Да.
Український.
Ну.
Будь ласка, простіть мене.
Так я не розумію.
Восьмий десяток.
І що? Ми вас не оставимо, бабуся.
Ні, я назад не вернусь. Я назад не вернусь.
Прошу вас, поїхали, бабуся.
Я назад не вернусь.
Бабуся, поїхали, пожалуйста.
Я погибну тут.
Для чого вам помирати? Чого? В якому причина?
Не бросю хату.
Яку хату? Вона зараз згорить!
Ой.
Вона може згоріти будь-яку секунду, прилетіть сюди, бабуся!
Ой, не можу.
Ви ж подивіться, що відбувається зараз.
Ой, страшне пекло.